Як не потрапити в дієтичну пастку?
Ха, цікаво, ну розповідай, що це таке.
Ну, то і ви вирішити схуднути і пішов до тренажерної зали, найняв собі тренера, і що він тобі в першу чергу каже робити? Для того, щоб схуднути, треба зробити дефіцит калорій, каже тренер. Використовуємо просту формулу, беремо твою вагу і помножуємо на 20. Ну, наприклад, в тебе вийшло на добу 1800 калорій. Розраховуємо БЖУ і так і харчуємось. І ось ти вже в цій пастці. Справа в тому, що якщо ти в дефіциті, то твій організм це сприймає, що ти потрапив в важкі умови. Їжі зараз дуже мало, на все не вистачає, а треба вижити. І тому він починає сповільнювати процеси в організмі. І ось твоє схуднення зупиняється, і тобі ще треба зменшувати калорійність. Чи схуднеш ти при такій схемі? Так, схуднеш, але на якийсь час, а потім набереш ще більше. Тому що це ненормально, коли організм потрапляє в дефіцит. Тим паче ти не можеш постійно бути в дефіциті, інакше ти просто захворієш. Оце і є дієтична пастка. А от як не потрапити в дієтичну пастку, я навчаю на своєму курсі, який називається «Харчування за місяць». Ти можеш його отримати по посиланню в шапці профіля.